Днями відбувся відкритий кубок Полтавської області з кікбоксингу WAKO, у якому взяли участь понад дві сотні спортсменів. Кременчук представляли вихованці спортивного клубу «Боєць» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард», які продемонстрували високий рівень підготовки та жагу до перемоги.
В змаганнях прийняло участь п'ятнадцять спортсменів. Загалом вони завоювали чотирнадцять перших місць. Спортсмени змагались у трьох розділах: татамі дисципліна, light contact і kick light, і рингові дисципліни К один і low kick. Рівень проведення і рівень спортсменів постійно зростає, це радує дуже. І, ну, загалом дуже задоволений виступом своїх спортсменів.
Варто зазначити, що кременчужани також вибороли друге загальнокомандне місце, а це, у свою чергу, свідчить про те, що кожен кікбоксер викладався на всі сто та досягав результату. Декому з вихованців спортивного клубу «Боєць» вдалося навіть вибороти відразу три золоті медалі.
Зайняті міста, як ви бачите, три перших, було важко. О, але підтримка сім'ї, тренера, хлопців мені дуже допомогла здобути ці призові місця. Я задоволений своїми результатами.
Для кожного з наших спортсменів важливою була підтримка тренера та близьких, адже, за словами кікбоксерів, це стало одним з факторів їхнього успіху.
Перші два бої було не дуже складно, тому що я виграв два перших бої нокаутом досрочно. Підтримка тренера, підтримка моїх от, друзів з тренування. Мені дуже вона допомагала, я чув, як вони мені підказували, куди бити.
Емоції були щасливі. Мені було легко, тому що суперник був легкий. Та я дякую за підтримку батьків та тренера.
Ці змагання були складні. У них всіх одержав перемогу і займав два перших місця, тому що усердно тренувався, наполегливо старався і допомога батьків і тренера.
Кременчуцькі спортсмени доводять, що навіть у юному віці можна досягати неабияких висот у кікбоксингу.
Я займаюся два з половиною роки. У мене вже сімдесят п'ять боїв. На цих змаганнях я провів три поєдинки. Суперники були достойні, але я готувався і виборов перше місце.
Вітаємо наших бійців та бажаємо професійного зростання і нових звершень на спортивному шляху. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.